Людоньки, всім привіт! Сьогодні прокинувся з приємною новиною, адже на основному каналі стукнуло 200 тисяч підписників. Немаленька цифра, маю сказати, але вона для мене ніколи не була якимось, ну не знаю, стимулом для того, щоб ради цієї цифри працювати. Я просто працюю, виконую свою роботу і, можна сказати, в своє задоволення про цю роботу знімаю відео. Мабуть, для багатьох це ідеальна робота, хоча якщо зануритися глибше, насправді вона такою не є, тому що працювати доводиться, ну, ледь не 24/7, 365 днів на рік. Якби це не назвеш роботою мрії, тому що для того, щоб вона виконувалась постійно по графіку, щоб вона була хоча б більш-менш якісною, потрібно дуже і дуже вкладатись. Особливо, коли ти робиш всю роботу самостійно. І роботу основну, і роботу по створенню контенту, по його запису, монтажу, публікації, і потім ще й моніторингу або модерації, скажімо так. У мене це все виконується цими самими руками самостійно. Тому я зараз от вже навіть більше за 11-ту, <laughs> час перейшов, голова не мита, я трішки заспаний, тому що іноді сидиш допізна, монтуєш, робиш відео, потім прокидаєшся, поки зберешся докупи, іноді їздиш, я займаюся автомобілями знову ж, прокидаєшся рано, їздиш допізна, хочеться відпочити, потім, коли долаєш тисячі кілометрів, це дещо втомлює, але от такі маленькі радості, 200 тисяч людей, які за тобою слідкують пристально, хоча насправді слідкує більше, тому що у мене тільки біля 30 з хвостиком відсотків людей підписані на канал і дивляться мої відео. Решта, хто дивиться, дивиться їх, не будучи підписаним. Тому, щоб виправити цю ситуацію, обов'язково підпишіться. А в честь такої цифри я вирішив собі зробити невеличкий подаруночок. Їду зараз на пошту забирати саме цей подарунок і покажу вам, оскільки в мене цей канал, він трішки такий розгорнутий, я показую те, чим користуюся, по господарству, по автомобілям, ну і в принципі по створенню відео, тому і ця річ, гадаю, і вам також буде цікава, її треба показати, бо без неї ніяк. Погнали! На жаль, населений пункт, в якому я проживаю, зараз в більшості, не в більшості, але дуже багато таких будинків у нас продається. Це околиці Харкова, і багато людей або з'їжджають, або вирішили все ж таки продати, поки є попит, бо велика кількість людей шукає оренду або купівлю ділянок чи будинків в моєму населеному пункті, який знаходиться якраз більш південніше, подалі від москалів. То не може бути, у нас нарешті вкладають асфальт на переїзді, який дуже часто закритий, коли я їжджу на нову пошту. Бо там був треш прямо таки. А тут і асфальт кладуть, і переїзд закрився через те, що потяг зараз їхатиме. Коротше, джекпот Іван потрапив. Ще й спека на дворі. Добра електричка заряджена на 90%.
Так, дякую. Забрав. Тепер знову проїжджаємо це пекло назад. Вже майже готово. А? Хлопці працюють як. О, лишилось знайти тихе та спокійне місце, щоб зняти відео. Зараз заліземо десь в якісь кущі, щоб ніхто не бачив і не заважав. І буду вам розповідати. Хотів біля ставка, але тут щось сьогодні рибаків забагато. П'ятниця. Ще <laughs> перша половина робочого дня тільки закінчилась, а рибаки вже тут. Місце, власне, зайняте. Вирішив нічого не вигадувати та заїхав на спортивний майданчик у нас в центрі населеного пункту. Тут, на диво, на відміну від ставка, нікого немає. Єдина тінь, бо всі дерева спиляли, одне лишило. І йдемо туди. Так, ну, власне, гадаю, більшості особливо здогадуватись не доводиться, що може собі блогер придбати на якесь свято. Чи в цілому як подарунок, це або якась нова камера, або приблуда до вже існуючих камер. По суті, так воно і є. Сьогодні придбано стабілізатор, це вже другий в моєму арсеналі. Перший, скоріш за все, буде проданий, тому що він мені трішки не підходить. І от зараз в момент розпаковки хочу якраз розповісти, показати, чим він мені може не підходити. Що це таке в цілому? Це Hohem M6, iSteady M6 Kit, точніше, спеціальним набором, де є лідар, який може контролювати за допомогою штучного інтелекту рухи об'єктів і відслідковувати їх. Це стабілізатор для смартфону, тому що на смартфон, навіть маючи декілька камер, там екшн-камера, камера, на яку я зараз знімаю, все рівно дуже багато контенту знімається на телефон. Робити це на телефоні набагато зручніше, тому що там є великий екран, ти можеш контролювати, що ти знімаєш, кути, освітлення, фокус і так далі. Коротше, я дуже багато всього знімаю на свій телефон, і саме тому мені потрібен був стабілізатор. Власне, проблема з моїм теперішнім стабілізатором – це Zhiyun Smooth Q3. Він абсолютно адекватно працює з телефоном, якщо у вас на цьому стабілізаторі телефон без такого чохла і без спеціального фільтру, який на цьому стабілізаторі, на жаль, впирається в корпус самого стабілізатора, і це не дає можливості, як бачите, відбалансувати телефон. Він то працює, в принципі, але коли ти робиш якісь рухи, де треба бути дуже і дуже обережним, то це заважає, і потужності стабілізатора в цьому випадку не вистачає. Ну і плюс, знову ж, кути, зазори. От у мене все тут просто в міліметрах відстані. Як тільки ти десь отаким чином робиш, наприклад, от куток вже вперся в стабілізатор, і я не можу зробити плавний отакий підйом телефону. Коротше, і Ну і з цим є дуже-дуже багато проблем, як то кажуть. Якби це був 15-й Pro звичайний, або у мене не було такого тут чохла з фільтром, то, можливо, все було добре. Але автомобілі цікаво знімати саме з фільтром, тому що він забирає бліки, плюс фільтрами можна ND-фільтром компенсувати експозицію, тому що більшість ділянок буде правильно проекспонована, не буде пересвітів, недосвітів. Ну, власне, отака проблема, чому довелося міняти оцей повністю робочий стабілізатор на той, що я показав, забув, як називається. А от цей стабілізатор має можливість працювати якраз таки в декількох вісях практично на 360 градусів. Ну, це ми ще перевіримо. Тому давайте відкривати, тому що я його чекав дуже довго. О, не смітимо, важливо. Все забираємо і потім здаємо або на переробку, або хоча б в смітничок ховаємо. Міняю камеру. І отак виглядає наше чудо, де воно відкривається. Збоку, зверху, як тебе відкрити? Ага. О, він ще й в спеціальному кейсі також, величезному такому, доволі зручному, з ручечкою, це його стандартне заводське пакування. І та-да-да-дам! От він. О, тут все щось літало по всьому периметру упаковки. Маю сказати, в порівнянні з моїм попереднім він доволі таки масивний. Я не дивився, до речі, інструкцію, як він вмикається, працює. Ага, він був заблокований. От отут ці місця, вони фіксуються. І ця штукенція також. Саме тому його треба розблокувати. Тут у нас є місце, де у нас рамка їздить, щоб відбалансувати положення телефону, в залежності від розміру, від аксесуарів на телефоні. І що ще може бути? А, от ще де заблоковано. А тепер все має працювати. Ану. Щось я не можу зрозуміти. О, нарешті. О, і він одразу в робоче положення став. Він, бачите, стабільно крутиться, нікуди не хитається. От те, що я казав, в якому режимі він може з яким кутом працювати, аж наскільки вихиляється. О, і отак може працювати. Оце мені було потрібно. Ставимо телефон сюди, тому що я до цього не підготувався трішки. Телефон у нас камерою сюди показано в інструкції. Хоп. І упираємо тут також гумова штукенція. Це є. Далі нам його треба стабілізувати, вирівняти, калібрувати, точніше, наскільки я пам'ятаю, зі своїм попереднім стабілізатором. Є у нас тринога і інтелектуальний модуль, це якраз таки тут вбудований лідар, і тут є підсвітка. Ну, це ми пізніше протестуємо. Мені найголовніше зараз саме в ручному режимі, щоб воно працювало. Ставимо на плюс-мінус рівну поверхню, наскільки це тут можливо. І виставляємо телефон, щоб він у нас був рівно, щоб у нас не перехилявся стабілізатор у вимкненому стані.
Та трішки щось десь нерівно. Так, у нас ще отут по цій вісі він може рухатись, також по центру має бути. Дещо перехилений туди, значить треба отут подати сюди. О, тепер він що туди, що сюди може нахилятися, в такому положенні плюс-мінус фіксуватись. Тепер сюди трохи. Тут, коротше, міліметри. О! От тепер він відкалібрований. Ну, як відкалібрований? Він виставлений чітко по своїй вазі. О! Коротше, маю сказати, з моїм попереднім це прям небо і земля. Ще треба розібрати, що це за колесо, воно для плавного перевороту, наскільки я пам'ятаю. Є клавіші режимів, є зум, але зум це треба, щоб у нас працював додаток на телефоні, через який буде відбуватись зйомка. І, до речі, про додаток на телефоні нещодавно Apple випустила Final Cut камеру. Я її встановив, налаштував і тепер з її допомогою і з таким стабілізатором хочу спробувати, як воно працює. Але дуже важливо, тепер, коли в руках стабілізатор, треба в налаштуваннях камери вимкнути саму стабілізацію, щоб воно не перестабілізовувало. Так, ну, власне, отака штукенція. Тепер пішли тестувати. Мабуть, в інше місце, бо тут вже багато людей. Отже, я нарешті зібрав свій типу професійний комплект для зйомки якісних відео на смартфон. Перед вами 15 Pro Max в спеціальному чехлі, до якого прикріплено поляризаційний фільтр. Він необхідний для того, щоб якісно знімати огляди автомобілів. І саме не повністю огляди, де я там тріпаю язиком, це все я знімаю на свою камеру от Osmo Pocket 3. А саме якісь елементи, коли ти проводиш камерою по автомобілю, фіксуєш якісь його вузли, частини цього автомобіля, акцентуєш на них якусь увагу. Мені Osmo Pocket не підходить тим, що в неї фіксований кут об'єктива. Цей кут є доволі таки широким, автомобіль трішки втрачає свої форми, вони по краям їдуть. Потрібен щось типу фокусна відстань ідеально для автомобіля, для зйомки гарних його елементів, це хоча б 15 мм об'єктив, щоб був. А на Osmo Pocket такого, на жаль, в стандарті немає. Та, здається, лінз, телелінз я не зустрічав у продажу. В чому мінус і чому треба було аж так заморочитись та ще й такі гроші витрачати? Дивіться, коли я хочу зняти якийсь елемент автомобіля, розповідаю про фару і хочу плавно провести цю фару на відео, показати її більш крупно, то, як бачите, на бампері відображаються мої ноги. От у мене зараз сонце за хмару заховалося, але коли сонце тут, я стою, в принципі, правильно, сонце у мене за спиною, чи може навіть бути збоку, а коли я щось знімаю, чи те ж саме колесо, чи ту ж саму фару, Моя тінь також потрапляє в кадр. Тобто на цю камеру, через те, що в неї маленький екран, широкий кут об'єктива, дуже важко кадрувати правильно щось, дуже багато зайвого потрапляє в кадр. Ну і через це я шукав рішення, яке б мені допомогло спростити цю ситуацію. Мені здається, от я його знайшов. Я його знайшов давно, в принципі, але, повторюсь, мій перший стабілізатор, він не давав таких широких можливостей, як я вже от протестував декілька годин оцей, і він мені реально подобається. Тепер, дивіться, можу продемонструвати. У мене на величезний яскравий екран, повністю автомобіль. Я бачу, що я знімаю, куди я, на що я акцентую увагу. Я бачу, що в мене потрапило в кадр, як виглядає автомобіль, чи пересвічений, недосвідчений, чи правильно я накрутив поляризаційний фільтр, чи правильно він на тій площині він зняв бліки, які мені не подобаються, і так далі. Тобто на смартфон я не збираюся знімати зі стабілізатором говірливі якісь відео, тому що це дуже незручно, екран у тебе буде позаду, і для цього якраз у мене є Osmo Pocket 3, от я на неї і знімаю, фільмую себе зараз. А саме такі речі, типу плавні проводки, зйомки автомобіля, я якраз і буду робити. Що важливо сказати, що мені цей стабілізатор був необхідний для того, щоб на смартфон знімати в кінематографічному режимі, який має всього-навсього 30 кадрів. Я не можу ці кадри потім уповільнити, щоб забрати, наприклад, якусь смиканину чи стрибанину, і саме тому мені потрібен був якісний потужний стабілізатор, який допоможе без уповільнення при 30 кадрах знімати плавні якісь отакі проводки автомобіля, кадри доволі такі цікаві, які і у відео потім виглядати будуть також цікаво. Ну, власне, це основна мета купівлі. І маю сказати, що сьогодні я знімаю вже не першу годину, граюся. Він мені подобається. Я ще пограюся з функціоналом, подивлюся, ви зі своєї сторони напишіть, наскільки вам цікавий детальний огляд цього стабілізатора з функціями, з результатами його роботи. Можливо, якщо багатьох зацікавить, то буде <laughs> розширене відео на каналі. Поки що таке інформативне про те, що от Іван придбав нову цяцьку і буде тепер знімати ще більш якісні, ще більш цікаві відео. І підписники почнуть рости, не тільки там 200 буде, і 300, і 400, і мільйони. І нарешті моя донька дочекається тієї золотої кнопки. Коротше, піду пограюся ще з цим стабілізатором, зі зйомкою. В кінці вставлю трішки кадрів, що вдалося назнімати на iPhone зі стабілізатором. А ви напишіть свої думки внизу в коментарях, сподобалось воно вам чи не сподобалось. До речі, стабілізатор, при тому, що в оглядах я бачу рекомендовану роздрібну ціну саме на кіт з спеціальним лідаром, десь біля $220, мені вдалося придбати за 6 тисяч гривень повний комплект в Україні. Вже з Києва приїхав за 2 дні до мене. Доволі непогано, мені здається, економія. Тому піду гратись далі.